Бувають МКС СА1М, МКС 01 СА1М. Ось такі іншої модифікації. Тут другі плати. Значить, окрема плата на дисплей, і вона прикручена була на болтах і на гайках, які через оці отвори тут болти вставлялись. Гайки з тої сторони знизу, ось там з краю, ось тут вставлялись болт. І приклеєно намертво ще до пластика. Ось такі надписи на наклейка ось така є на цьому. От вона така наклейка. Динамік ось такий, такий самий, напевно. 16, 0,25 Вт. Так, заклеювати потрібно його ось так ізолентою, бо він металевий, і ще й магніт, і клей висихає, він потім відвалюється, і цей магніт зразу притягується, падає сюди на плату і закорочує тут всі деталі, і все горить. Йде димок і викидаєте в сміття. От. І отут потрібно під цим кварцем отак відігнути, приклеїти дуже якісно надійну ізоленту, щоб не коротило також по деталям, бо він металевий, не покритий лаком, і якщо він дотронеться, а він дотрагується до цих деталей, до дорожок, все буде горіти синім полум'ям і викинути в сміття. І ще важливо, ось тут потрібно припаяти ось такий дротик. Коли розбираєте, значить, отут шлейф, ось оці штирики, вони всі втикаються вверху в роз'єм, от можете порахувати, скільки їх штук. І вон вверху є той роз'єм, куди вони вставляються, от він. І крім цього, ще ось тут був припаяна така проволока, ну коли ви знімаєте цю плату, вона зразу відривається, ви не зразу це бачите, вона торчить гостра, довга, ось така, і потім дотронеться от сюди до другого контакту, і у вас все згорить. Тому потрібно її обкусити під корінь і припаяти МГТФ, нормальний дріт такий, щоб з ізоляцією не коротило. Ось цей штир тут, от сюди він припаюється, бачите. І от сюди. О, а тут він припаюється от сюди. От. От вам показав. І все, болти гайки я забрав від гріха подалі. Бо від вібрації гайки відкручуються, а потім впадуть, вони тут болтаються по всьому і закоротять будь-який контакт, і все згорить нафіг. Тому викидайте болти. От плата з цієї сторони.
Плюс-мінус батареї теж в іншому місці припаються, вже не з краю плюс, а отут в центрі. Ось тут він. От показав де. От бачите. А мінус ось там. Інша схема, плата. От. З другої сторони, що я покажу. Тут з другої сторони. Ось так. Так, і от плата ця.